Hello everybody. Давно не бачились, і ми повертаємось до на нашу проекту Алео. Наша сьогоднішня тема це розблокування революції Web3, примітиви Алео без неї. Вступ. Нова ера конфіденційності та програмованості. У цифровому ландшафті, що постійно розвивається, зіткнення між конфіденційності та можливості програмування є давнім викликом для технології блокчейн, тому Алео новаторська сила в екосистемі Web3. Прагне вирішити цю дилему з допомогою інноваційного підходу до криптографії. Без знань. У цій статті ми дослідимо бачення, Олега, його примітиви знайомстаннями та трансформаційний вплив, який вони обіцяють нам. Сила технологій без знань. У сучасному онлайн-світі обмін даними часто не потрібний і безповоротний. Є проблема, яка впливає на всіх нас, тому ці дані, передані без нашої згоди, часто обмінюють ні на що суттєві. А, от. І водій технологію нульова знання це потенційне рішення, яке дає нам змогу доводити знання, не розкриваючи фактичну інформацію. Ця технологія не тільки покращує конфіденційність, але й підвищує безпеку та ефективність. З нульовим знаннями користувачі мають право вибірково розкривати релевантні дані для конкретних програм, вкриваючи нові горизонти для взаємодії та координації. Примітиви з нульовим знанням, будівельний блок, конфіденційність та програмованість. Примітиви з нульовим знанням є основними компонентами приватних програмованих програм в екосистемі Web3. Вони схожі на основні грієнти, які, поєднуючись різними способами, створюють нові рішення. Обачні, алео ці примітиви забезпечують набір фундаментальних очікувань для кожної приватної програмованої програми. Захищення транзакції більше, ніж просто передача активів. Заключені транзакції, започатковані зі кеш і вдосконалені алеом, виходять за рамки простих передач активів. Вони сприяють широкому спектру взаємодії від надання ліквідності до голосування в управлінні та централізоване сподіщення. Краса полягає в тому, що лише залучені сторони володіють деталями транзакції, що для зловмисним третім сторонам використовувати або отримувати інформацію, І ми вже біля висновка. Але у світі конфіденційність і програмовність. Прихильність алеоди технологій без знань змінює ландшафт Web3. Використовуючи примітиви з нульовим знанням, розробники можуть створювати справді приватні, децентралізовані програми, які зберігають можливості програмування. Подорожуючи далі в епоху Веб 3, Алео виступає піонером, відкриваючи світ, конфіденційність і можливість програмування. Романімо співіснують але у мірі є про виконання приватних економічно ефективних і масштабованих програм без шкоди для програмування стала реальністю. Поглиблюючись у цю трансформаційну технологію, ми досліджуватимемо нескінчення можливостей, які пропонують примітиви нульовим знанням. Чекайте на наступну главу в історії Алео, де ми розширяємо межі за його, що можна досягти у світі веб-3. Щоб бути в курсі останніх розробок Алео на нульових знань, обов'язково підпишіться на нашу розсилку. Не Алео,